Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися відео про покупки мої покупки побутової хімії та доглядової косметики. Ну, побутової хімії чомусь мені здається тут все одно більше всього, але покажу, що є. Перше, що я купила, що бачите одразу перед собою, це три величезні банки, ну як величезні, не величезні, по 2 літри. От, це гель для прання дитячої білизни. От, вам приближу, отак виводить плями для білого та кольорового від Honey Bunny 0+. Я колись брала ще в старій такій банки, а зараз ось така. Чому аж три? Тому що на Єві, на сайті Єва була акція, вони були по 100 гривень кожна. Колись вони мені дуже подобалися для дитячого. Зараз буде видно. Ну як, вони не виперуть якісь такі там серйозні плями, але ну, серйозні плями не випере жоден порошок. Там доводиться відмочувати, користуватися плямовивідником або кисневим порошком якимось. Ну, тобто, а ці мені дуже подобались, і у мого сина не було жодної алергії. Зараз я запасаюсь такими засобами до народження другої дитинки. Тому купила аж три. Далі, що я купила, це кондиціонер-ополіскувач, ось такий. Сімана, чи якось так, парфумований він в місцевому магазинчику, де 92 гривні він коштував тут. Який тут об'єм? Господи, який тут об'єм? Майже літр, отак, 950 мл. Парфумований на 38 стірок, але ну, я лию менше, ніж треба, тому що я не люблю різкий запах, я люблю, коли в міру. Ковпачок мені тут подобається. Десь я ще бачила, здається, в Савексі такий ковпачок чи що. От. Я люблю в міру, тому я лию зовсім крапельку. Я ще відкрутила, понюхала. Для мене він чомусь занадто. Треба було нюхати в магазині. Далі, що я купила, це ось такі засоби для миття посуду, тому що в нас зараз вони розходяться дуже швидко. Купувала в Аврорі Супервош по пів літри. Один з лимоном, інший з ефектом соди. Ось так. Цей такий біленький, цей, як звичайний лимонний жовтенький. Ось такий, по пів літри. Щось до 30 гривень вони коштували. Досить таки нормальна бюджетна ціна, тому чому б і не взяти. І ще для миття посуду я взяла ось таку запаску улюбленого мого засобу Wash and Free. Цього разу екстракт алої вера та лісової суниці. Ось такий. Дуже мені подобаються їхні засоби. У мене там один такий закінчився, запаску я минулого разу брала і цього разу Теж перелию. Дуже мені подобається. І вони, повторюсь, у нас зараз розходяться, ну просто мега швидко. Так, ще ось таке покажу для дому, що купила кухонні губки з великими порами. Ось такі якісь теж в Аврорі 5 штук, Home Comfort чи щось таке, номер 1. Ось так вони виглядають. Люблю чорні, але ну, взяла ці. Розхідний матеріал. Мию і ванну, і все, тому не бачу смисла купувати щось там дуже, дуже дороге. Тим більше на деякі так зросла ціна, що пропало бажання їх брати. Потім наступні мої покупки — це ось такі ватні палички. От, як вам показати, ось так, напевне. Натуральна бавовна, 200 штук від фірми Літо. Єва, берем, користуємось, подобається. Так, Аврора. Мило туалетне. Ось два ось таких Ловіт. І третє Grand Charm з яблуком. Великі куски по 140 грам. Полуниця, апельсин, яблучко. Що сказати, подобаються кольорові з приємним запахом, чому б і ні. Так, далі більш така доглядова косметика. Що я купила? Це така велика маска, ну, кондиціонер для волосся літровий. Кератин, от, кондиціонер блиск та випрямлення Ошай чи якось так. Протеїни вівса, екстракт кропиви, олія авокадо. Сподобалось мені тим, що тут воно з носиком оце. І не треба відкручувати ніякі банки, а просто придавити. Поставлю там збоку, тому що погано видно. Знімаю знову в таких польових умовах. Так, наступне. Це гель для інтимної гігієни. Жая, Зая, не знаю. Польща, 500 мл з молочною кислотою. Нічого не маю проти, колись вже брала, сподобалось. Гель для душу. Ось такий. Шик, нектар шоколадний, дуже класний. Скільки тут? 400, напевне. Так, 400 мл. Дуже люблю, дуже подобається, дуже класно. Запахи їхні — це просто бомба. І мені подобається, що вони кремові, вони не сушать шкіру. Ще ось такий гель для душу купила. Магазин Шик і Блиск, Дексклюзив чи якось ось так. Парфумований Монін. Коротше, там 500 мл, ось така баночка. І мені подобається її кришечка. Отак, натисканням відкривається. <coughs> Пробачаюсь. Теж дуже зручно. Наступне, що купила, це чоловікові ось такий гель для душу. Не буду читати його назву, не питайте. В Аврорі брала 250 мл. Досить таки бюджетно. Як він там називається, не знаю. Одне єдине, що я так і не змогла його відкрити, щоб понюхати, тому що тут для мене дуже важко відкривається.
І ще взяла ось такий, теж чоловікові Sport Star. Ось так приближу, з рослинними екстрактами та алантоїнами. Скільки тут теж, напевно, 250. Так, теж 250 мл. Ставимо вже тут. Так, покажу вам все вище, можливо, вам так буде зручніше. Я щось не задумалась про це з самого початку, все бачите. Так, далі що купила собі, це ось такий крем від Lirene. Lirene Nature, ось такий. От. Чи ось так можна було показати, звичайно. Ось так. В Аврорі теж брала. Ось так він виглядає. Досить зручна баночка, мені подобається. Я ним 2 дні покористувалася, я задоволена. І останнє, що я взяла, це ось такий теж крем для обличчя. Himalaya Herbals, ось такий. Що тут, який він, з чого, не знаю. Ось так, алоє вера і зимова вишня. Якось так. А, оце, десь я це вже бачила. Ну, коротше, його не пробувала, але думаю, що він теж буде непоганий. Ну, це були всі мої покупки. Відео вийшло коротеньке, я спішила. Можливо, знімала не так якісно, як би хотілося, але всім дякую, що були зі мною, що переглянули це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки або дизлайки, пишіть коментарі, буду всім дуже вдячна. Всім пока!